Так, всім привіт, друзі. Ранок. Дивіться, яке небо гарне. Я вже на льоді. Першу луночку вже пройшов. Одна покльовка і все. Не вдалося нічого спіймати. Знайшов ще три луночки. Зараз пере... переходжу туди. Можливо, навіть сонечко буде сьогодні, небо розвиднюється. Так. Ось така природа у нас тут. Так, друзі. Отак і ловимо такі матросики маленькі. Все, хай підростає.
Попався. Окунець нам такий, друзі. Так, довго я шукав, чотири лунки десь пройшов. Одну підкормив трошки, бо мотиль мені розсипався, думаю, щоб я не складати назад коробку, то я його краще в лунку. Ну давай. Все, поплив. І так, друзі, це вже мій останній окунець на сьогодні. На жаль, немає більше часу, бо ще би годинку-дві посидів, але ще маю справи, які потрібно зробити сьогодні. І так, такий невеличкий підсумок цих дев'ять днів вже позаду, можна сказати. Ну, що було важко чи не важко, я не знаю, тому що, ну, ну так собі. Можливо, на день третій, четвертий було важкувато вже. Навіть трошки був вже підхворів, але нічого. Трошки поправив своє здоров'я і знову продовжу, бо ж пообіцяв всім дев'ять днів, так якби виходити на рибалку. А тим більше це було в задоволення, тому, тому я не жалію, що я це зробив. Мені було самому цікаво, чи я пройду цих дев'ять днів, чи буду ловити кожен день рибу. Ви все бачили відео, риба була, були покльовки. Ці цей дев'ять днів пройшли чудово, можна сказати. Так що всім дякую, хто, хто дивився. Так, і ще також хочу подякувати всім рідним мені людям, які віднеслися з розумінням до того, що я задумав, за те, що я їм мало приділяв уваги, так що по півдня кожен день, а то й цілий день мене не було вдома. Так що все, друзі, зустрінемось на рибалці.